Це людина абсолютно занурена в мистецтво, тому за своє життя він залишив такий величезний творчий доробок.
Цей величезний творчий доробок належить Володимиру Сидоруку, видатному українському художнику, який жив і творив в Ірпені. двадцять другого вересня у Києві у музеї Гетьманства відкрилася виставка робіт художника під символічною назвою «Осіннє рівнодення». Картини надали родичі митця.
Сьогодні ми представили людям більше сімдесяти творів. Це живопис на осінню тематику і графіка Козаччина, яка розміщена в іншій частині музею. Наш спадок родини, який нам вдалося зберегти, врятувати і тепер показати людям. Велика частина колекції, ну, все робилось масштабно приміщенням, але взагалі у нас дуже велика потужна колекція і живопису, і графіки, архівних матеріалів, графічних листів, телеграм, переписок з різними відомими цікавими людьми.
Онука художника Олена зізнається, представлені експонати – це лише відсотків п'ятнадцять від усієї колекції. Частину представлених картин Володимир Сидорук створив в Ірпені, де прожив майже п'ятдесят років.
Я щаслива, що сьогодні в нас дуже тісна взаємодія, співпраця з родиною Сидорука, з його нащадками, з тими, хто примножує, і з тими, хто ділиться. Бо це, це найголовніше, коли ось такі картини, до них мають доступ не тільки приватні колекціонери, які готові за них віддавати великі гроші, але й звичайні люди.
Надзвичайний просто технар був, крім, крім якостей колориста, крім якостей рисувальщика гарного, мислителя. От, ну він, по-перше, дивіться, пейзаж України, це він страшно любив, і історію. Любий візьми, розумієте, ну це просто шедеври. Так що я вважаю, що це гордість мати любий музей на Україні, і не тільки на Україні. Якщо б його картини були, то це, це велика, велика цінність.
В Ірпені шанують і примножують пам'ять про Володимира Сидорука. Щороку проходить художній пленер його імені. Ірпінський історико-краєзнавчий музей зберігає масштабну колекцію робіт митця. А у самісінькому центрі міста облаштовано сквер Сидорука. У січні виповниться сто років із дня народження видатного митця. І у місті вже почалася підготовка до цього ювілею.
Ми дуже хочемо на сторіччя з дня народження Володимира Сидорука поставити пам'ятник в його честь. І для цього ми запросили до співпраці відомих митців, які знали його особисто, та членів родини, які підтримують цю ідею. І зимою до дня його народження ми презентуємо ескіз, а вже через рік, влітку, в таку теплу пору, яку і любив Володимир, яку змальовував багато де на своїх полотнах, ми, сподіваюся, зробимо відкриття цього проекту.
У планах родичів Володимира Сидорука організувати чотири тематичні виставки його картин на тему пори року. «Осіннє рівнодення» і відкриває цей проєкт.
Зараз насправді не так часто такі масштабні виставки з таким професійним рівнем, якби видно, що людина, ну, жила цим, якби справжній художник. От що, як кажуть, що якби не рисував, вмер би. От, тому дуже цікава виставка і враження дуже шалені від цієї виставки.
Виставка просто потрясаюча. Ну, ви знаєте, ми просто самі в захваті. І от я ж дивлюсь на всі ці картини, особливо графіка мене тронула, ви знаєте, прям мурашки по тілі йдуть.
До речі, придбати картини Володимира Сидорука з родинної колекції практично неможливо. Родичі не тільки бережуть роботи, а й всіляко намагаються примножувати свій мистецький скарб.
Є в планах е, зробити м, з його будинку майстерні ірпінського е, галерею музейного типу, е, щоб там була змінна експозиція і багато матеріалів на постійній основі показувати людям.
Виставка Володимира Сидорука у музеї гетьманства триватиме до одинадцятого жовтня. Музей розташований у Києві на вулиці Спаській. Понеділок та вівторок – вихідні.